Добрий день, малята! Ми йдемо сьогодні з вами по стежинці доброти. Добро – це один із найсвітліших виявів людської душі. Добро виражають у вашому ставленні до людей і до навколишнього світу. Діти, а як ви гадаєте, доброта завжди справжня? Діти, пропоную вам прослухати оповідання, а ви спробуйте догадати, де прояв доброти, а де лише слова. Василь Сухомлинський «Красиві слова і красиве діло».
Красиві слова і красиве діло. Серед поля стоїть маленька хатинка. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися і пересидіти у теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило і пішов дощ. А в лісі у цей раз було троє хлопчиків. Вони сховались в хатинці й дивилися, як із неба ллє дощ, мов із відра. Коли бачать, до хатини біжить ще один хлопчик. Незнайомець, мабуть, з іншого села. Одежа на ньому мокра, як хлющ. Він тремтить від холоду. І ось один із тих хлопчиків, що сиділи в сухому одязі, сказав: «Як мені тебе шкода!» Другий теж промовив красиві, жалісні слова: «Як страшно опинитись у зливу серед поля, мені шкода тебе». А третій не сказав ні слова. Він мовчки зняв з себе сорочку, подав її змокрілому хлопчикові. Той скинув із себе мокру сорочку та одягнув суху.
Як ви гадаєте, хто проявив справжню доброту, а хто лише слова? Чи завжди гарні слова співпадають з гарним ділом? Діти, скажіть, а як би ви вчинили в такій ситуації? Ви допомогли би? Дітки, а зараз пропоную пограти в гру «Оціни вчинок». Діти, перед вами будуть картинки, і треба пояснити, де добрі вчинки, а де не дуже. Малята, подивіться на картинки, де добрий вчинок, а де поганий вчинок. Поясніть свій вибір. А на цій картинці де поганий вчинок?
А як ви тут думаєте? А де поганий вчинок, а де добрий вчинок? А де добрий, а де поганий? Поясніть свій вибір, діти. Малята, а де тут поганий вчинок? І чому ви так думаєте? Де поганий, а де добрий вчинок? Поясніть, де тут добрий вчинок? А де тут поганий, а де добрий вчинок? Тож, діти, творіть добро і ні в кого не питайте дозволу його робити, бо ніхто не може бути володарем вашого добра. До побачення, малята!